А твій батько наче справді щось знав. Ще й генератор купив. Тут і атомну війну пересидіти можна. Хоча, не дай Бог. А відчуває дитина. Проміняла нормального мужика на цього вічного туриста. Тут теж не бере, я вже перевірила. Це ти зараз зря при ній усе це розляпала. Чула ж, батько його зятям назвав. А Свєтка ляпне там, де не треба, і все, батько буде брехло. З нею взагалі треба обережно, осторожно. А ця пара вже рік тут живе, а ні з ким особисто дружбу не водить. Антон цей он по заробітках вічно, а Свєтка манікюр робить. Тільки кому воно треба. В магазинчику вона орендувала собі куточок. Заробіток ніякий, а так, аби не сиділа.